Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 16 березня. Я буду помаленьку перещеплювати, нащеплювати кісточкові у своєму садочкові. Для зерняткових трішки ще зарання. Температура оптимальна, при якій можна щепити кісточкові навесні, має бути в день не менше плюс 10, вночі не опускатися нижче нуля. Це самий кращий час. І самий більший розпочинається сокорух перед розпусканням бруньки. Це квіткова, а треба дивитись на ростову. От ростова, малесечка. Вона тільки просипається. Зараз найкращий сокорух. Сьогодні стало тепло, от гарно видно ці всі, вони всі попросипались. Ростові. Не квіткові, а ростові. Зараз покажу, як я буду прищеплювати методом окуліровки бруньки або вічком. Це в мене слива диплоїдна, на ню я хочу привити от персик, слива. Щось наподобі, як шарафуга. Багато років я не можу знайти ту шарафугу. Все замовляю, а приходить не даний сорт. Як я визначаю, що прийшла пора, що можна прививати? Дуже легко має відділятися кора. От коли беремо, легесечко йде, легко відділяється. Вона не суха, а волога. Інструмент повинен бути продезінфікований, остро заточений, але багато років я використовую такий ножик канцелярський. Лезо в нього тонесечке, дуже робить гарні зрізи, але воно має бути чисте і оброблене, так як я кажу. От робимо легенький зріз.
І залишаю карманчик. Далі вибираємо, саме краще вибирати, звісно, посередині одростова брунька. Зріз повинен бути, вічко повинно бути не менше, ніж 3 см. Дерева цих сортів дуже мають тверду структуру, тому треба зрізати дуже обережно, щоб не зрізати бруньку. В цю сторону я зрізаю. От гарно видно. Я тримаю пальцями, не торкаюсь. Перед цим видно, що я тут забув розповісти, що я вимиваю гарно це місце, де я маю прививати. І от вставляю. Вставили. І відразу примотуємо. Таким методом не випадає вічко і держиться. Я використовую такий тоненький скотч, дуже удобно і практично. Обов'язково замотувати клейкою стороною не до дерева. Скотч цей можна гарно натягнути і тверденько примотати. Все. Все, і тут затягнув, все. Такий результат. Другий метод, яким прищеплюю кісточкові в даний час, це покращена капуліровка. Перед цим весь те місце, де я маю щепити, гарно витираю, щоб воно було чистеньке. Робимо рівненький зріз. Бажано робити це за один раз. Але я ще раз хочу сказати, що диплоїдні сливи дуже мають тверду деревину. За один раз дуже важко зрізати. Тому можна порівняти.
Дуже тверда деревина. Ще треба обережно, щоб і не пошкодити пальці. Вибираємо три бруньки, от раз, два, три. Більше не потрібно. І робимо зріз. В цьому місці освіжаємо, бо зберігалось. Видно, що виступає аж сік. От видно на сікатору, що дерево не сухе, що гілка не суха. І так само тут робимо. Дерево має, гілки мають бути приблизно однакового розміру, тоді діаметру, тоді буде гарне приживлення. І так само в цьому місці робимо зріз. Тверде дуже, не можна за один раз. Я не спішу відрізати, бо може не вийде зробити правильний зріз чи заріз, то тоді я можу відійти і ще тут зробити. А вже коли я дивлюсь, що вже все вірно, правильно, то тоді я вже гілочку відрізаю. От беру раз, два, три бруньки. Ну, можна залишити ще одну. І тоді відрізаю. Щоб наперед не відрізати, щоб не втратити вічка. От. От дивіться. Гарно видно. В такому випадку можна замотувати або ізолентою, або також скотчем, або лентою. Прищепною лентою. Я використовую тоненький скотч. Після цього я на цю гілочку надіну целофановий пакет для кращого приживлення, бо вночі ще може бути температура 0. Чим подобається, ще раз кажу, що можна гарно натягнути, щоб приживалась деревина. Все.
Обов'язково, коли прививаємо в розщеп або за кору, або капуліровкою, покращеною капуліровкою, то треба надівати целофановий пакет, щоб робити більш вологий клімат усередині. Тоді краще будуть розвиватися і просипатися бруньки. Не будуть пересохати. Обов'язково потрібно зробити дирочку одну чи дві тако знизу. І все. Отак. Якщо не будемо надівати пакет, великий процент, що присохне ця деревина. Можливо, відіб'є якась нижня брунька. Тому краще надівайте пакетик. Забув ще сказати, що потрібно зрізати тільки саму шкірку без деревини. Коли ножом легенько проводити, то дуже відчувається, що тянеться по самій деревині і знімається шкірочка, щоб не брати саму деревину. Але щоб була зрізана і не ушкоджена брунька, вічко. Так само можна прививати і влітку, літню робити окуліровку. От результат літньої. Видно, що проснулись бруньки і ростуть. Це нектарин інжирний Донат. Також літня окуліровка вічком, брунькою на аличі. Сорт персика раннього терміну дозрівання Early Crest. Ну, брунька вже проснулась, але погано видно. Камера може не передає.
Саме зараз час починати прививати кісточкові у своєму садочку. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.